Всім привіт! Значить, хоч захотіла сьогодні записати відео про те, як перемагати лінь. Тому що ми привикли, ой, я стомлена, я з роботи прийшла, мені нічого не хочеться. І є такі вправи, які дійсно дають можливість перемагати лінь. Перша вправа називається свічка. Я не буду сьогодні всі вправи розказувати, розкажу тільки в першу вправу. Називається перша вправа свічка, і вона називається, е, значить, напруга. Е, значить, сидимо ми розслаблені, нічого нам не хочеться, розвалились на дивані і сидимо. І от вам треба щось зробити. Ти знаєш, що от зараз прийде чоловік, треба встати, щось там варити, а ти лежиш мертва і вже нічого не хочеш. То значить, треба собі сказати, я люблю напрягатися, тому що напруга – це здоров'я, це сила, це впевненість, і це те, що я можу зробити. І ти лежи, сидиш на дивані, <laughs> нічого тобі не хочеться, але ти собі головою думаєш і напрягаєш стопи. І так закрив очі і напрягаєш, напрягаєш стопи, напрягаєш і кажеш в цей момент, я люблю напрягатися, я люблю напрягатися. Розслабились. Потім вище піднімаємося, напрягаємо щиколотки. Напрягаємо, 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 кажемо, я люблю напрягатися, я люблю напрягатися. Далі вище гомілки. Я люблю напрягатися, я люблю напрягатися. Розслабилися. Потім коліна. Зробили напругу, напругу, напругу таку в колінах, колінах. Я люблю напрягатися. Розслабилися. Вище ноги, бедра. Я люблю напрягатися, я люблю напрягатися, я люблю напрягатися. Розслабилися. Потім таз. Я люблю напрягатися, я люблю напрягатися. Розслабилися. Потім живіт. Я люблю напрягатися, я люблю напрягатися, я люблю напрягатися. Розслабилися. А далі руки. Я люблю напрягатися, я люблю напрягатися, я люблю напрягатися. Розслабилися. Плечі. Я люблю напрягатися, я люблю напрягатися, я люблю напрягатися. Розслабилися. Шию. Я люблю напрягатися, я люблю напрягатися, я люблю напрягатися. Розслабилися. І от коли ви вже напряглися, розрухалися, знаєте, що ви можете напрягатися, Останній раз напряглися всім тілом. Я люблю напрягатися, я люблю всім всім тілом напрягатися, я люблю напрягатися. У-у-у! Сили набралися, встали і до роботи. Ось така вправа медитація, тому що це теж медитація, яка розслабляє, дає можливість почути своє тіло і налаштуватися на якусь працю, яку треба вам зробити. Дякую.